Хто в хустині червоненькій став у лісі між дубів? Може, дівчинка маленька назбирать прийшла грибів? Ні, не дівчинка там стала, горобина вироста. Їй хустинку гаптувала щедра осінь золота. 23 вересня за народним календарем православні християни відзначали День народження горобини, що в народі зветься День Павла Горобинника. Вважається, що цього дня горобина набуває особливої сили, а її плоди – солодкого присмаку. Така червона горобина на сонці вогником горить, чарівна ще й погожа днина, тепло від сонечка струмить і зігріває все навколо. А от легенький вітерець між листячком співає соло про те, що літечку кінець. А осінь вже й прийшла до краю та шле усім палкий привіт. Вона свої закони знає, тому й міняє дивосвіт. Горобина – справжнє диво дерево. З нею пов'язано багато народних обрядів та прикмет. Вважалося, що гілка горобини здатна захистити людину від усіх бід. З давніх давен існувала заборона без особливої потреби рубати дерево чи ламати його гілки. Можна було лише зрізати дрібні гілочки з квітами або плодами для прикраси житла та проведення ритуалів. Та й то перед цим треба було попросити у горобини дозволу. Горобина дарує мир і спокій у домі і охороняє від злих сил. Ягоди горобини, як і калини, вважалися символом сімейного щастя, сильного та вірного кохання. Під час весіль яскраво червоними ягодами горобини прикрашали столи, посипали молодих. Горобина є символом жіночої сили і привабливості, тому дівчата полюбляли нанизувати на нитку червоні ягоди і носили цю прикрасу як намисто оберіг. Найкращою прикрасою також був віночок з квітів та грон горобини.
Попри свою зовнішню тендітність, це дерево не боїться ні посухи, ані морозу. Адже витримує морози навіть до 50 градусів і живе понад 100 років і весь час родить. Тож не дивно, що в українському фольклорі про неї казали: її кучері теребить вітер, обриваючи білий цвіт, але сильніше, ніж горобина, нема на світі дерева. Вважали, що горобина може наділяти людей своєю силою і навіть здатна відігнати від тяжкохворого смерть та повернути його до життя. Гілочка горобини має 13 листочків. Це магічне число, тому її як оберіг садять біля хати. Вірили, що горобина захищає від блискавки, а намисто з ягід зміцнює енергію та захищає від виснаження. Деякі народи стверджували, що горобина може швидко допомогти в позбавленні від стресу. Варто тільки притулитися до дерева спиною і закрити очі. Селяни зривали грона червоних ягід і розвішували їх під дахом та на вікнах як оберіг від нечистої сили. Поклавши на вході гілку горобини, люди вірили, що в будинку оселиться щастя. Горобині приписували чудодійну силу, тому заготовляли її про запас, але збирали її не всю. Декілька грон обов'язково залишали на деревах для птахів. Забирати з дерева все, залишаючи гілки абсолютно голими, сурово заборонялося, це обіцяло біди. Взимку ці червоні ягідки не тільки прикрашають морозний пейзаж, а часто рятують голодних замерзаючих пташок. Підморожені плоди горобини втрачають гіркоту та цілком їстівні та смачні. Тому з них варять варення, компоти, роблять настоянки, квас та узвар, додають до солодких начинок у пироги, перетираючи плоди з цукром. А сушені плоди використовують навесні у вигляді напоїв як джерело вітамінів. Червона горобина має близько 100 різновидів в природі. В Україні її налічується 8 видів. Вона може бути різних кольорів, не тільки червоною, а й жовтою, білою або навіть чорною, яку називають аронією, і вона є далекою сестричкою червоної горобини. Горобину завжди можна зустріти в садах і парках, її висаджують біля будинків, бо вона прекрасна у будь-яку пору року.
Роззирнулась горобина, дивовижна тут картина. Хтось ніби пензлем малював, мені намисто дарував. Її листочки золоті, вони яскраві, непрості. То зранку осінь працювала, їй цю красу подарувала. Горобина, не менш ніж калина, оточена любов'ю і оспівана в народній творчості. Вона стала в Україні справжнім народним символом і джерелом натхнення для художників і поетів, символізуючи собою образ прекрасної жінки з гіркою долею, такої ж, як гіркі і терпкі ягоди червоної горобини. З горобиною пов'язано багато прикмет. Якщо листя пожовкло і опало ще влітку, то зима буде холодною, сухою і навпаки, зелене листя горобини аж до пізньої осені пророкує теплу зиму. У лісі мало горобини, осінь буде сухою, а якщо багато, то дощовою. Хороший врожай горобини до морозної зими. Ягоди горобини можна зустріти вишитими на сорочках, рушниках, скатертинах, оскільки і в намальованому, і в вишитому вигляді вона є оберегом сімейного щастя. Горобина уся червона, навіть листя червоне теж, і висять перестиглі грона у красі дивовижних пожеж, ніби все навкруги палає і горить золотим вогнем. Дуже гарно в гаю буває, коли сонце осіннім днем.